Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Сьогодні у нас з вами справи домашні. Всі ці огірочки буду садити по дві насінинки. У мене там яка зійде краще, яка гірша, я потім відберу, тому що в мене тепличка невелика, саме для цих рослинок у мене є місце. Е, треба приготувати нам стаканчики для огірочків, приготувати і засипати землею, для того, щоб нам потім висаджу, я занесу в будинок, щоб прогрілося земелька ця. Ось тут є такі нюанси, які я вам хочу показати посадки огірочків. Так, приготували ось такий піддон. Сюди я буду вставляти, вставляти стаканчики, він дуже мені такий зручний. Я ставлю його на підставку. Сюди дванадцять стаканів поміщається, якраз мені скільки, скільки мені треба. Десь два, два стаканчики я ще десь поставлю. Так, це в нас є. Є в нас отакий ґрунт. Це ґрунт такий, ґрунтосуміш, яку я готую сама. Тут є перліт. Ось так, бачите, який він. Він такий пушистий-пушистий. Він і вологий, але ось такий він розсипчатий. Дуже гарно. Додаємо туди. Тут у мене зола, попіл. Я додаю сюди попілу, для того, що це калій. Тут калій і фосфор, такий потрібний для огірочків. Гарненько змішую. І тепер виходить ось така краса. Тепер беру стаканчики, але стаканчики з секретиком. Їх тут два. Один цілий, ось, а один із двох частиночок. Оце ці дві частинки я вставляю в цей стаканчик. Ось так. І заповнюю третю частину земелькою. Ось так. Бачите? Навіть менше. Щоб у нас була третя частина. Притоптую, але не без фанатизму. Чому я так роблю? Коли огірочок підростає, коли огірочок підростає, я земельку підсипаю. Він підростає, я підсипаю. Він підростає, я підсипаю. Підсипаю до тих пір, поки він вже величенький виростає, і оце все, де корінчики, і оце все, що я підсипаю, утворюється додаткова коренева система. І потім, коли їх треба вже висаджувати, це завжди проблема. Огірочки не люблять, коли їх турбують, коли їх там травмують, дістають із коробочки, з ємкості, з якихось касет. Для них це травма. Коли я з цього стаканчика виростив, я оцей стаканчики достаю, оцей Він виходить ціленький, і коли я отак знімаю його, отак, роздвоюю його і витягую, і коренева система не пошкоджується, і огірочок ціленький і неушкоджений. Ось такий, хто не знав. Я оце як побачила десь більше десяти років, оце я роблю тільки так. Оце стаканчики півлітрові. Менше не беріть, тому що огірочки ростуть швидко, кореневу систему нарощують дуже швидко, так що беріть так стаканчики робіть, ґрунтосуміш робіть легеньку таку. Так, ще раз показую. Один стаканчик цілий, півлітровий. Ці дві половиночки геть до кінця розрізаний навпіл, до кінця, отак дві частини. Кидаємо їх так, щоб вони там ці частинки сходились, щоб було ніби стакан в стакані. І тепер набираю третю, третю частину земельки. Ось так. І ще один останній. Приготувала отакі маркери із ложечок чайних, такі пластикових. Ось так роблю не глибоко. Дві такі, ось так. Ось. Оці заглиблення роблю зовсім, зовсім невеличкі. Отак. По різні боки, але не біля краю. І так я роблю в кожній. Тепер самим звичним методом, як ми робимо це завжди, я показувати це не буду, тому що, щоб не гаяти вашого часу, я просто їх садю отак і все. Занурюю не глибоко. Так, це в нас сорт Седрик. Ми шукаємо по нашому записочку, де в нас Седрик перший. Ось так, досипаємо земельки з вершечку, зовсім небагато. Зовсім, зовсім, зовсім небагато. Якби тільки присипати рослинку. І збоку отак ставлю маркіровочку, одиничка. А ставлю так, щоб потім, якщо я накрию, щоб було впритик до стаканчика. І так я буду висаджувати всі. Ось так. Посадила. Маркіровочка в кожному, кожному стаканчику. Ось поставила, маркіровочка є, присипала геть тонесеньким шаром. Тепер побризкаю гаряченькою водичкою, щоб трішки зігріти. В своєму блокнотику тепер пишу. Ось так. Ось таким я так пишу, завжди мені зрозуміло. Зараз ми з вами проведемо той експеримент, який я хочу вам показати. Для багатьох це може бути новинка. Я проведу цей експеримент для того, щоб показати вам його. Може, комусь із вас він знадобиться. Він дуже дієвий, він дуже гарний, він годиться не тільки для огірочків, але на, на огірочках це найшвидше видно і найкраще видно. Це дуже великий сюрприз для багатьох.
У нас закипає чайник. Ось, і тепер у нас, дивіться, що у нас є. Мішок із гранулами, з опилками такими. Гранули – це підсипка для котів. Наповнювач лотка для котів. Так, я беру такі ось добру пригорщу. Ось так. Ось такі ці гранули. Ці опилочки, вони обеззаражені, тому що для котиків, щоб котики не хворіли, не було в них ніяких там неприємностей, ці гранули проходять обробку. Водичка закипіла, і я додаю їх сюди. Дивіться, вони розбухають прямо на глазах, бачите? Оце так повинно бути. І ось тепер я перекладаю у цю коробочку, яка без землі, яка тільки-тільки в нас із за цими опилочками. Дивіться, які вони цікаві. Ось так. Трішечки притрамбовую, але не сильно. Ось так. І сюди додаю зовсім небагато. Отак. Десь на два-три сантиметри. Усюди в цей стаканчик, де є земелька, два-три сантиметри. Тепер роблю тут такі заглиблення в стаканчику. От. А тут не буду робити нічого. І тепер садимо ці, так як садили всі. Дві насінинки. Ось так. І прикриваю опилочками. Ось так. І прибризкуємо теплесенькою водичкою. Просто для того, щоб змішалося. Ось так. Все. Накриваємо звичним методом, пакетиком і ставимо в тепле місце. Тепер тут у нас вже прохолола, а тільки не до кінця, все-таки ще тепла. Тут висаджуємо. Теж у мене тут декілька насіниночок. Це залишки. І ось так я просто довільно посадю. Це просто нам для експерименту, щоб показати вам і собі.
Якось пусті. Так, і мурашка. Подивимося, що з цієї мурашки теж вийде. Десь на третій, четвертий день вже з'являться росточки. Вони з'являться швидше, ніж в землі, ніж в ґрунті. І тут буде корінь не один хвостик невеличкий, а буде такий комочок, коренева система прямо комочком. Ось ми подивимося, наскільки це правда і наскільки це дієво. Так, і тепер вона гаряченька ще, на один сантиметр не більше. Землі в нас тут немає зовсім. Ось так. Теж прибризкую для, тільки для того, щоб з'єднались. Вирівнюю. Вони ще гарячі опилочки. От. Все. Накриваю кришечкою і ставимо в тепле місце, як завжди, на проростання. Ось так. Це такий метод. Будемо спостерігати.